Привіт всім! Сьогодні на ремонті у нас ось такий павербанк. Як бачимо, він уже розібраний частково. Яка ж поломка? У нас вийшли з ладу три кабеля microusb, type-C та Lightning. Їх потрібно замінити. Тож давайте розберемо павербанк. Як бачимо, він уже розібраний. Беремо, піднімаємо верхню кришечку і розкладаємо. Я раніше його розбирав, як бачимо, тут у нас є всередині ось такі деталі. Тут два акумулятора паралельно з'єднаних. Тож давайте приймемо три лишніх кабеля та припаяємо нові. Хочу сказати, що вони вже відпаяні і їх треба просто зняти з корпуса. Витягуємо. І ось так це виглядає. Таке діло. Тут два кабелі об'єднаних і тут так само. Але нам потрібно оцей для зарядки залишити. Type-C вже готовий у нас. Також Lightning. Візьму кабель, він новий, ні разу їм не користувався. Відріжемо його також на половинку. І також microusb. Також у нас була ось така проблема. Тут два акумулятори від'єдналися. Вони дуже погано трималися. Була пайка дуже погана, тому вони відпали. Також я, щоб перевірити за кадром, припаяв такий довгий провідок. Те спаяємо тут два контакта і припаяємо все по-нормальному, щоб воно добре трималося. Всі провідки спаяні, поставили плату на своє місце. І тепер припаємо три кабелі. Щоб трималося краще, додамо клею. Нам потрібно припаяти кнопку, але один контакт він відсутній. Тож припаяв ось таку кнопку і до одненького контакта плати. Взяв голку для шиття, відрізав її частину та припаяв провідок. Як бачимо, ще намастив клею і як це буде все триматися. Тобто ось так. І буде притиснено кришкою. Беремо задню кришку і нам потрібно зробити ззаді отвір. Десь на цьому рівні, я думаю.
Беремо акумулятори та ставимо на своє місце. Контакт зірваний, але там, де він раніше був, у нас залишився отвір, і в тому отворі є частинка контакту. Беремо дві частини і складаємо разом. Тепер фіксуємо дві частини дротом. Також додатково фіксуємо все клеєм. Також нижня частина павербанку була закріплена дротом. І також все залив клеєм. І виникла така проблемка, я десь проїбав частину відео, там де я приклеїв кнопку і також е, дротом закріплював верхню частину. Тож powerbank готовий, як бачимо, кнопка працює. Ось так це все виглядає. І давайте також все перевіримо. Ось так тримається все на резинці. Так, перевіряємо Lightning. Як бачимо, наушники заряджаються. Підключаємо powerbank і він заряджається. Тепер підключаємо microusb до павербанку, і powerbank також заряджається. І також давайте перевіримо, чи е, самий powerbank, який ми ремонтували, заряджається. Як бачимо, заряд також іде. Я його не ремонтував, цей кабель, але вирішив показати. Тепер підключаємо телефон. І телефон так само вмикається і заряджається. Також вирішив зняти таке пришвидшене відео, як powerbank працює. Як бачимо, той powerbank, який підключений, він заряджається і все працює.